Коли ми говоримо про ситуацію на Покровському напрямку, зрозуміло, що попри там деякі звістки про стабілізацію окремих ділянок, в цілому ситуація залишається дуже складною, і ворог, знову ж таки, сконцентровує величезні сили. От в британській розвідці загалом говорять, що російські втрати у вересні, вони фактично сягнули нових рекордів, якщо так можна сказати, і перевищили середньодобові втрати за будь-який період загалом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як ви вважаєте, враховуючи спроможності російської армії, треба сказати, що ця там наступальна кампанія, вона триває уже не перший місяць, то як довго росіяни от в такому темпі, на ваш погляд, зможуть тут наступати, враховуючи, знову ж таки, ті особливості, які є, і, наприклад, ту саму операцію в Курській області, де все одно вони змушені якось реагувати?
Ну, справа в тому, що вони продовжують свій наступ вже рівно рік. Вони рівно рік тому почали свою наступальну операцію, метою якої, звісно, було окупація всього Донбасу. Тобто можемо констатувати, що завдання цієї операції не виконані. І зараз у них стоїть завдання до січня, до кінця січня, коли буде інаугурація нового американського президента, встигнути досягти якогось осяжного результату, який можна було би представити у комунікаціях з новим президентом Сполучених Штатів як дійсно результат, який свідчить, що допомагати Україні не треба, немає сенсу і треба домовлятися з Росією. Тобто все та сама концепція примусити Захід відмовитися від підтримки України. Якщо ви звернули увагу, протягом останніх 2 тижнів в західній пресі вийшло кілька матеріалів в провідних медіа, що Україні треба знаходити більш реалістичний варіант ведення війни, що 91-й рік кордони – це нереально, що треба погоджуватися, в принципі, на ультиматум Путіна.
Угу.
Ну так, ведеться така з нами робота, говорячи про те, що давайте вже здавайтеся, в принципі, а ми потім будемо повертатися до business as usual з Росією. Ну, в принципі, до чого це все ведеться? Тобто давайте здавайтеся за рахунок України, не Росії, а України, вирішити це питання. Тобто, але тут треба розуміти, Росія не виконала своє завдання стосовно окупації Донбасу і явно до січня наступного року не зможе окупувати весь Донбас. Зараз у них завдання навіть не Покровськ, а південний фланг Покровського напрямку, тобто, якщо ми говоримо Вугледар, Курахово, оце зараз основні зусилля, де будуть росіяни свої атаки і наступ форсувати. Тому що тут дійсно є можливість, у всякому разі теоретично, на відміну від північного флангу, ну там точно вони Краматорськ, Слов'янськ не візьмуть, для цього треба ще Часів Яр пройти Торецьк і так далі. Ну, тобто там і на Лиманському напрямку у них успіхів немає, тому там явно вони за пару місяців нічого не вирішать. А от на південному фланзі теоретично вони можуть собі уявляти, намалювати стрілки, що можна дійти до меж Донецької області і таким чином продемонструвати, як вони собі вважають, в тому числі пропагандистські, величезні успіхи на Донбасі, в тому числі продемонструвавши це Заходу, що, бачите, ми ж рухаємося, ми ж маємо величезні успіхи і так далі. Тому я думаю, що українське командування однозначно розуміє це, однозначно абсолютно чітко усвідомлює цю небезпеку, і тому, ну, те, що я бачу, наразі у росіян немає жодної якоїсь легкої прогулянки на тому ж самому Курахівському напрямку чи Покровському в ширшому сенсі, особливо південному фланзі цього напрямку.
Ну і разом з тим в силах оборони Півдня уже певний час, там останніх кілька днів або навіть тижні два, говорять про те, що росіяни стягують сили на наш південний фронт, зокрема, там, якщо ми говоримо про Оріхівський напрямок, Роботинський виступ, то тут, знову ж таки, прогнозують в силах оборони Півдня, що от росіяни можуть активізувати свої штурми найближчим часом. Так само, виходячи зі звітів Генерального штабу за останні дні, ми бачимо, що активізувалися російські штурми і на Куп'янському напрямку. На ваш погляд, чи дійсно має ворог, фактично, інтенсифікувати бойові дії і на цих ділянках фронту, чи це скоріше схоже на розтягування нашої оборони?
Це в основному це імітація наступів, імітація активних дій. Звісно, на Куп'янському напрямку там ситуація загрозлива, що вони можуть розрізати нашу оборону, наш плацдарм на дві частини, і це є небезпечно. Дійсно, тут є над чим попрацювати силам оборони. Стосовно півдня, я думаю, що все-таки тут іде більше імітаційні удари для того, щоб розтягнути нашу оборону і якраз дозволити росіянам реалізувати свої завдання на південному фланзі Куп'янського напрямку і дійсно дійти до меж Донецької області до січня. Тобто, розтягуючи наші сили, демонструючи, що росіяни можуть піти і власне на півдні, в Запорізькій області, і українська оборона має би якраз направляти свої резерви на Оріхівський напрямок чи на інші напрямки в Запорізькій області, таким чином не створити достатньо сильної і ефективної оборони якраз на Курахівському, наприклад, напрямку.
Ну і разом з тим ми очікуємо, що цей тиждень, принаймні, як каже Володимир Зеленський, може стати історичним для української оборони. 12 жовтня вже в суботу збереться контактна група в форматі «Рамштайн». Вперше це відбудеться на рівні лідерів держав. І тут з одного боку, от ми бачимо там ряд публікацій в західній пресі, ви частково про них згадували, які нам вказують, що там Україні можуть запропонувати якісь там політичні, скажімо так, рішення цієї війни, коли ми говоримо там про можливий вступ в НАТО в обмін на території і таке інше. А з іншого боку, також от бачу інформацію від деяких ваших колег, що враховуючи те, що Володимир Зеленський має представити, зокрема, свій план перемоги і просити більше зброї у наших партнерів, в тому числі, то навпаки, от Україну можуть готувати до такого вже вирішального наступу. До якого варіанту ви схиляєтесь стосовно того, скажімо, цей тиждень увійде в історію як з політичної точки зору, чи все ж таки з військової, коли ми кажемо про оборону нашої країни?
Я би дуже хотів, щоб хтось нас готував, або хтось нам давав якісь політичні гарантії, або хтось нас готував до наступних наступальних операцій. Окрім Збройних сил України, ніхто нас нікуди не готує. Це абсолютно, я вас завіряю, жодна країна світу не несе за нас відповідальності. Жоден президент чи Сполучених Штатів, чи іншої країни не буде нас ні до чого готувати. Тому те, що пишуть в західній пресі, це просто прочитали і забули відразу. Ну, то те, що пишеться в західній пресі останніми тижнями, це реально, ну, звісно, це їхнє право, вони можуть писати що завгодно, але нам треба розуміти, що окрім нас, ніхто нас нікуди не готує. І те, що говорив президент Зеленський про історичність. Історичність полягає в тому, що нарешті нам хоча б зброю до F-16 дадуть. Ну просто коли нам кажуть, а давайте ви будете здаватися. Ну давайте будемо здаватися. А може ви нам просто виконаєте те, що ви нам обіцяли? Тобто ви ж зрозумієте, у нас F-16 є, а зброї до F-16 немає. Тобто у нас немає ні ракет повітря-земля JSM, у нас немає далекобійних ракет повітря-повітря, тому росіяни спокійно собі літають на Су-57 залітає, Су-34 скидають каби. Це через те, що в нас те, що нам обіцяли, не передали. А ви кажете, готувати нас до якихось наступальних дій. Тобто історичність полягає в тому, що все ж таки наберуться сміливості і передадуть хоча б те, що нам обіцяли. Хоча б те, що обіцяли. Я вже не кажу про ті можливості, які нам могли би просто легко передати, і ми могли би провести свої наступальні операції, маючи хоча би у виділений час на виділених ділянках панування в повітрі, чого ми поки що не можемо наразі забезпечити, і тому не можемо проводити наші успішні наступальні операції.
Тому тут ситуація така, що історичність полягає в тому, що все ж таки на Рамштайні, на якому буде присутній і президент Байден, і інші лідери країн, тобто це такий історичний дійсно Рамштайн, як правило, він проходить на рівні міністра оборони, має бути ухвалено політичне рішення, що давайте все-таки виконаємо те, що ми обіцяли Україні. Не будемо чекати, наприклад, виборів Сполучених Штатів. Я впевнений, що до виборів в Сполучених Штатах нам не передадуть озброєння до F-16, нам не передадуть можливості, вірніше, ту зброю, яка надасть нам можливості проводити наступальні дії, наприклад, на південному напрямку, на кримському напрямку. Тому що це може призвести до ескалації. А ескалацію чомусь наші західні партнери бояться. Ну, конкретно в адміністрації Байдена і передвиборному штабі Камали Харріс, мабуть, бояться того, що, ну, а якщо дійсно Росія почне вживати якісь ескалаційні заходи, то це буде виглядати як слабкість адміністрації Байдена, і, відповідно, це буде проєктуватися на рейтингу самої Камали Харріс. Тому давайте краще нічого не будемо робити до 5 листопада, і потім вже після виборів подивимося. От з 5 листопада по 20 січня наступає дуже цікавий період, коли, в принципі, президента Байдена нічого не буде вже зв'язувати, він буде закінчувати свою політичну кар'єру, не лише каденцію як президента, взагалі політичну кар'єру. Росіяни будуть намагатися максимум взяти, і ми будемо намагатися максимум взяти, тому що далі взагалі незрозуміла ситуація, хто переможе на виборах, хто прийде до Білого дому і як буде це все відображатися на взагалі комунікації Вашингтон-Москва, Вашингтон-Київ, ну і так далі. Тому дуже важливий період, дійсно історичний. Або нам передадуть зброю необхідну, і ми зможемо максимум взяти, або не передадуть, це теж історичне рішення, яке буде потім мати дуже великі наслідки, не тільки для України, геополітично для Заходу це буде мати величезні наслідки, тому що Росія буде мати можливість взяти максимум до 20 січня, а далі вимагати ультимативно капітуляції України, якщо, наприклад, переможе Трамп і скаже, давайте сідайте за стіл переговорів. Тому ситуація досить ось така конкретна, кристально чиста, кристально зрозуміла. Нічого ми такого надзвичайного не просимо. Просто ті ракети, які треба дати для F-16, будь ласка, дайте їх, щоб вони були в нас в арсеналі, щоб ми могли їми користуватися. Ну, я вже про дозвіл бити по російській території навіть не згадую, тому що тут стоїть явно табу на такі речі, бо це ж дійсно може бути ескалація.
Угу. Ну, коли ви кажете про те, що там політика чи стратегія Білого дому може виглядати так, щоб там до 5 листопада нічого не робити, ви маєте на увазі в буквальному сенсі просто спостерігати, чи все ж таки постаратись всадити Україну за стіл переговорів із Росією, знову ж таки, враховуючи той шквал публікацій, про які ми вже з вами говорили в західній пресі, чи там можуть намагатись нас зараз переконати в тому, що у нас немає можливості виграти війну в Росії безпосередньо військовим шляхом, і от пропонувати різні, так би мовити, політичні рішення?
Я ще раз повторюсь, ви просто думаєте, що Захід у нас щось може. Захід не може всадити Путіна зараз за стіл переговорів. Він може намагатися Україну всадити за стіл переговорів, але Путіна як вони всадять за стіл переговорів?
Ну, так я про це і говорю.
Ну от вони пишуть якісь статті, вони кажуть, що давайте там подивимося, не будете ви ескалювати і так далі. Але є ж інша сторона, є Путін, який веде проти нас війну.
Угу.
У нього зараз ідея до 20 січня взяти максимум. Він хоче добитися тих результатів, які він може потім представити як перемогу, в тому числі своїм холопам, і в тому числі і на Заході, що дивіться, я взяв, окей, половину Донбасу, потім ми ще візьмемо, але добре, ми розуміємо прохання наших західних партнерів, вони хочуть нам, вони потерпають від того, що у них немає дешевого газу, тобто вони знімають санкції, ми торгуємо з ними газом, заробляємо трильйони доларів знову, а добре, там в київський режим потім після виборів поміняємо президента, парламент і так далі. Тобто все це ось така концепція. Ніхто зараз, якщо б навіть дуже захотів президент Байден всадити Путіна за стіл переговорів, я думаю, що він би не сів, тому що Путін думає, що в умовах, коли наші західні партнери не передають всю зброю Україні, яка потрібна, у нього є шанс реально захопити ще частину Донбасу. І це можна потім представити 20 січня, тобто десь в лютому, коли почнуться якісь активні фази спроб переговорів. Якщо, наприклад, переможе Трамп, то тоді можна буде представити це дійсно як один з результатів, переможних результатів для Путіна. А можливо, він розраховує, йому обіцяють до 20 січня і Курськ зачистити, і Донбас весь захопити, бо вони можуть сказати так, що от посиплеться фронт на півдні, ми підемо взагалі на місто Дніпро, а в цей час посиплеться і Краматорськ-Слов'янський, ми візьмемо собі не тільки Донбас, а ще й більше захопимо, а потім будемо торгуватися. Вони ж завжди намагаються торгуватися не своєю землею, звісно, а чужою землею, в цьому випадку українською. Тобто це абсолютно стандартна практика. Подивіться, Грузія, Молдова, Україна одне й те саме. Захоплюють чужу землю, а потім починають торгуватися. Тому це ілюзія в тому, що зараз хтось когось може всадити за стіл переговорів. Путін не сяде. От в чому проблема. Поки ми... І план перемоги Зеленського, знову ж таки, в нас дуже невірно його розуміють. План перемоги Зеленського заключається в тому, перший пункт – вдарити Путіну, перший пункт до 20 січня, а потім вже давайте думати, давайте будемо говорити, але перед цим давайте йому вдаримо. Бо якщо ми йому не вдаримо, тоді всі ці розмови, це, знаєте, це просто розмови людей, які хочуть якимось чином просто капітуляцію України.
Угу. Але, знову ж таки, коли оцінювати там амбіції Кремля до 20 січня на полі бою, як ви говорите, їхнє там бажання захопити якомога більше, то що можна сказати про потенціал їхньої армії? Ми ж з вами говорили про те, що там вони і так уже наступають там приблизно рік, і фактично чи можуть вони дійсно зберігати ось такі темпи до 20 січня, і чи є у них шанси там захопити більше територій і досягнути своїх цілей?
Ну, знову ж таки, у війні завжди дві сторони: є Збройні Сили України, є Збройні Сили Росії. У Збройних сил Росії є перевага в ресурсах, і ці ресурси не якісь міфічні, там, що в Росії все є, у них кладізі там десь за Уралом знаходяться. Дуже все просто. Це, на жаль, не діючі санкції. Тобто Росія заробляє щорічно сотні мільярдів доларів за рахунок торгівлі нафтою. Нафта дорожає. На жаль, зараз буде конфлікт на Близькому Сході розгоратися. Це означає, що нафта може бути і 150, і 200 доларів. Знову ж таки, пам'ятаємо, кому це на руку. На руку це товаришу Путіну, який буде заробляти ще більше грошей, може в два рази більше, може там 500 мільярдів заробить в цьому році. І оці гроші він може вкладати в Північну Корею, яка виробляє для нього половину снарядів, може виробляти більше, в Іран, який виробляє йому 6 тисяч шахедів на рік і балістичні ракети. І, звісно, він вкладає це в своїх холопів, в живу силу. Тобто він зараз платить там 20-25 тисяч доларів за підписання контракту. За такі гроші він зможе ще, я думаю, півроку спокійно набирати 30 тисяч собі солдат і спокійно їх відправляти в Україну. Тобто навіть якщо у нього техніки не буде, але буде жива сила 30 тисяч кожного місяця набирати і відправляти їх в топку, а при цьому ще будуть боєприпаси, а при цьому ще будуть шахеди, ракети і так далі. Він сподівається, що, по-перше, на фронті у нього все буде добре, а по-друге, у нього же ще одна концепція, яку він захоче продати 20 січня, це гуманітарна катастрофа в Україні через знищення енергетичної системи. Тобто те, що от сьогодні в Києві було, і по Старкону прилетіло, це якраз кінжали, він зараз накопичує ракети. Ви ж помічаєте, що він зараз використовує лише шахеди і плюс там інколи ракети.
Угу.
Він може використати там 150 ракет за один залп, знову спробувати вдарити по системі розподілення нашій енергетичній. Але це, я думаю, буде, коли почнуться перші холода, такі більш-менш там за мінус, будуть удари. І це він буде також продавати. Тобто він намагається на фронті захопити якомога більше території, показавши, що він знаходиться в нормальному імпульсі, і його не зупинити, якщо не почати підписувати якісь капітуляції в лютому наступного року. І, звісно, гуманітарна катастрофа, яка має тиснути міграційними потоками на Європу, тиснути, звісно, взагалі катастрофічну ситуацію, наприклад, в українських містах, де людям буде важко виживати. Тобто він буде намагатися це створити. Ми ж про це і кажемо нашим шановним західним партнерам. Ваші вибори – це дуже важливо. 5 листопада – це дуже важливо, але зрозумійте, у нас може бути катастрофа в містах, у нас може бути дуже важка ситуація на фронті. Будь ласка, дайте нам далекобійну зброю. Будь ласка, дайте нам можливість бити цією далекобійною зброєю по складах, які знаходяться на території Росії, а не чекати, поки ці снаряди прилетять нам по цивільним містам, або ракети, або ті ж самі «Іскандери». «Іскандери» знаходяться на дальності максимум 300 кілометрів від території України. Чому би їх не знищити там, де вони стоять, а не чекати, поки вони прилетять по Києву чи по іншому українському місту? Але це ескалація. От просто, щоб було зрозуміло, коли ми говоримо про розмови про НАТО або про інші оці фантастичні, я вважаю, теорії, ну ніхто нас не прийме в НАТО. Ну це просто, якщо це спроба затягнути час, ну тоді треба казати, так, давайте поговоримо про НАТО ще 5 років. Ну давайте. Поговоримо про корупцію в Україні або ще щось, якусь цікаву тему знайдемо. Ну, тобто, це абсолютно зрозуміло, і те, що пишуть в західній пресі, воно виглядає, чесно кажучи, вже в основному цинічно, аніж якось аналітично.
Почула вас. Дуже дякую. На жаль, маємо вже завершувати. Але нагадаю, що Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.